Шалом, це Славко. Сьогодні ми з Асією спробували прожити день вільний від війни, але війна нас все-таки досягла. Те, що наступ вичерпується суто з причин терміну в даний етап, то це очевидно, що неможливо таке бойове напряження з таку кількість днів підтримувати неможливо насправді, і він вимагатиме паузи. Тим більше, що бачите, що пауза вимушена, що після здобуття шматка поля єдине, що добре, що противник борониться від нас так само, як ми на нього наступаємо. От приклад, ви знаєте, П'ятихатки та Жеребянка. Що як ми кидаємо танкові роти з механізованою піхотою, так і вони вирішили кидати танкові роти з механізованою піхотою. Результат, ви знаєте, взаємне истребление танків, це те, що я казав, взаємне зняття фігур шахматної доски. Побачимо, в кого більше комплектів фігур виявиться. Але, як ви розумієте, якщо на цій ділянці ще щось можливо, то вже в центрі українські війська займаються утримуванням того, що здобули. І це очевидно, після такої кількості зусиль, після такої сили, як перейшли до артилерійського бою, от в цих от посадках в цьому районі, ось от на цих полях до застосування артилерії, то ясно, що української, то надовго цього не вистачить. І закріплять позиції доведеться, побачимо, який буде тиск у противника. Противник теж знайшов рішення, як ми знаємо, тиск. Оте, чого ми не зробили з-за Дніпра, то противник робить це на сході. Ви знаєте, в напрямі Куп'янська і інших. Противник зрозумів, що можливо діяти. Що можливо тиснути на нас на сході, і ось і у нього це непогано виходить. Треба сказати, ось нарешті ми добралися до району Куп'янська. І що я можу сказати? Виходить у них непогано. Тиснуть вони на нас. Не те, щоб ефективно, але важить українська реакція. Чи піддамося ми на цей тиск, бо вже за загрозу перебрання решти Луганської області. Ось воно. Решти Донецької області. Наскільки ми на це піддамося і чи власне гра йшла та, що ми примушували перекидати їхні частини до місця прориву загроженого до нові сили. Вони загрожують. Нам хочуть, щоб ми перекидали наші сили на схід. Але ви знаєте, що тут є предполь, як вам пояснювали, до річки Оскол тут ще можна наступати на схід, їм контрнаступати. Ви знаєте, що це чисте поле бою, щоб ми говорили за моє скептичне ставлення до наступів на сході, що тут можна маневрувати і маневрувати.
Лишається сказати, що те, що ми не скористалися можливістю, все-таки вони вчасно спустили воду, і те, що українська сторона не скористалася з можливості і загрози наступу з-за Дніпра, принаймні легкими силами, це нам вже аукується, тому що вони можуть відволікати нас диверсіями на сході, а ми диверсіями їх відволікати не можемо, бо вже втратили час. Ну, треба сказати, що наші полководи, як ви розумієте, не набагато краще за російських. І поки що ми винищували один одного доступними обидвом сторонам методами, що все-таки концентрація хаймарсів велика не стала єдиним можливим засобом для перемоги. Видається, що не вистачає все-таки. Все-таки всі компоненти мають бути присутні. Я в даному випадку оптиміст, я сподіваюся на те, що після перегрупування, поповнення, відпочинку якісь дії будуть знову-таки предприйняті. Але треба поговорити за інше, за ефективність нашого Міністерства оборони. Ви знаєте, ми хочемо здобути 1000 шведських бойових машин піхоти, і вже одночасно американці коварні опублікували, як ми хотіли, як Міністерство оборони здобуло 20 мільйонів на ремонті М109 гаубиць. Ви знаєте, це билися за італійський М109, Україна хотіла заплатити за закупівлю, хотіла їх купити. Власники принципово відмовилися, вирішили передати так. Тоді все-таки вдячне Міністерство оборони знайшло фірму-прокладку, яка займалася 40-міліметровими гранатами для поліцейних цілей, але мало ліцензію на збут та ремонт техніки НАТО для держав не НАТО. Власне, ксіва у них була ліцензія, і вони їм все-таки впарили 19,8 мільйонів доларів за ремонт 33 гаубиць М109, бо там одної, каже, дим із мотора шов, у второй радіатор протікав, щось масло підтікало. Ну, знайдуть за що, техніка ж БУ. Зараз, як то кажуть, фірма є, грошей в неї нема, і все було б шито-крито, гроші поділили по справедливості, але чомусь Нью-Йорк Таймс вирішила це опублікувати. Отак от, а ви питаєте, чому не ленд-ліз. Уявляєте, що б тут було? І так само з цими, от бачите, 1000 CV-90. І злі язики казали, що через Фарерські острови будуть купувати. Ні, не через Фарерські, через Чехію будемо купувати шведську машину через Чехію, тому що чеський цей посередник, ремонтна фірма ремонтує нам танки, зараз Т-64, ремонтувала для нас Т-72. І чехи як? Чехи хочуть мати 40% участі в виробництві цих бойових машин піхоти для свого і словацького війська, а шведи не дають. Ну, принаймні, там якісь крохи чехи урвуть для виробництва цієї техніки. Що ми урвемо від чеської фірми, я ще не знаю. Я не готовий говорити за корупційний характер зділки цієї на 1000, хіба що тут буде якийсь грандіозний аванс, потім котрий натурально теж не зможуть повернути, але це хороший Почин. І в цьому зв'язку, от я багато знаю за афери з артилерійським озброєнням у 20 столітті в різних державах, такого масштабу, як наше рідне Міністерство оборони, коли у них сталеві шоломи встигають під інфляцію попасть, подорожать, я не знаю, ну, слухайте, ні іспанці, ні Республіка Южний В'єтнам цим на це, не знаю, ні корейці навіть цим, це ні Індія навіть, слухайте, Індія відома зі своєї корупції, ми багато чого можемо навчити індійців. Їхня мілітарна корупція була останнім часом на слуху. І я сподіваюся, що ми її перевершимо. І в цьому питанні мені дуже цікаво, як будуть співіснувати дві Північних Кореї, наша і підросійська Україна. Уявляєте, який може бути між ними економічний симбіоз? Поки що я бачу тільки от в зв'язку з цією дружиною Сальдо, що має кар'єр граніту на Житомирщині. Я думаю, так, наші будуть туди їздити за соціальним захистом, будуть там оформлювати пенсії, а вони сюди, на Україну, за економічними можливостями. Ми будемо там соціально захищатися коштом Росії, а вони тут будуть здобувати коштом тих економічних можливостей, котрі надає Україна. І це буде симбіоз двох північних Корей. І це, я скажу, ще не найгірший варіант, тому що, як ви розумієте, Путіни приходять і уходять, ідеологія приходить і уходить, а корупція остається. А наша ж держава і їхня основана не на ідеології, це Путін свихнувся. А ж корупція – це більший корінь, більш глибший. От Ася любить о корнях все вспоминать, о корейському понятті корні, що чиновники роблять державу, корні роблять державу. Я скажу, що наш корінь – це корупція, і хрен його з цього ґрунту вирвеш. Бай, отакі от трохи емпіричні, але важливі для майбутнього розважання Славка. Підтримуйте, поширюйте, лайкайте. Будемо вам вдячні. Сподіваємося на краще майбутнє.